Продовжуємо вивчати тему рівняння, що зводяться до квадратних. Нагадую, попередні уроки ми розглядали раціональні рівняння, біквадратні рівняння, що зводяться до квадратних, згадали зведення до спільного знаменнику, використовували формули скороченого множення, тобто спрощення наших рівнянь, як в номері 762, і потім зводили, знову ж таки нагадаю вам, до вигляду а від х поділити на b від х дорівнює нулю. Коли ми спростили, звели до такого вигляду, говоримо, що в такому випадку а від х – це многочлен, що містить х, дорівнює нулю, а знаменник b від х те, що многочлен, який записаний від х, не дорівнює нулю, тому що на 0 ділити не можна. І робили таку систему, розв'язували спочатку там, де дорівнює нулю, заздалегідь це у нас було чисельнику квадратний тричлен, ми його прирівнювали до нуля, розв'язували, потім говорили, що знаменник не дорівнює нулю, і знаходили значення х, за яких знаменник перетворюється в 0, потім на 0, потім знаходили, чи співпадають наші х дорівнює, не дорівнює, і якщо десь було співпадання, що розв'язали чисельник там х дорівнює 5, а знаменник х не дорівнює 5, то ми виключали із коренів рівнянь те число. Ну, знову ж таки, це ми розв'язували вже багато разів. І це раціональні рівняння, які розв'язуються таким чином. Далі робимо номер 764. Продовжуємо наш параграф вивчати. І, до речі, дивіться, тут у нас наступний урок ми зробимо рівняння з параметром, що зводяться до квадратних, останні два номери з зірочками, і можемо писати самостійну роботу. Так, номер 764. Цей номер, дивіться, ми не бачимо рівняння, але за умовою нам потрібно скласти рівняння. І так, перше. Сума дробів, і надано дві дроби, дорівнює 3. Що тут потрібно? Слова сума дробів замінити на плюс між дробами, а дорівнює слово на знак дорівнює. І утворимо таке рівняння. І отримаємо 24 поділити на х мінус 2, додати 16 поділити на х плюс 2, дорівнює 3. Тобто ми склали раціональне рівняння, алгоритм розв'язання якого записано у нас справа. Так, нам потрібно, зважаючи на запис справа, зробити так, щоб в лівій частині нашого рівняння був один дріб, один раціональний дріб. Тоді нам потрібно звести до спільного знаменника. Зважаючи на те, що знаменник першого дробу не розкладається окремо на множники, і знаменник другого дробу не розкладається окремо на множники, ми можемо одразу з'ясувати спільний знаменник. Це добуток першого знаменника на другий. Записали одразу спільний знаменник. Дивимося на спільний знаменник, на знаменник першого дробу. І зараз візьму інший колір, дописуємо додатковий множник. До першого дробу не вистачає множника х плюс 2. До другого дробу не вистачає х мінус 2. А до трійки не вистачає всього знаменника, тому що 3 – це як 3 перших. І тут не вистачає х мінус 2 на х плюс 2. Так, зважаючи на те, що ми можемо, наші дроби повинні навіть зробити так, щоб у нас справа був 0, я, щоб багато не записувати, отам, де дорівнює 3, переношу, тобто змінюю знак на протилежний, буде мінус 3. Зараз підпишу червоненьким. І це все дорівнює 0. Тобто, дивіться, ось я так прямо напрямок говорю, зробили такий дріб. Перенесли, щоб був 0, і далі продовжуємо робити такий дріб, і буде у нас множення додаткових множників на чисельник кожного дробу. Я запишу одразу 24 помножити на х плюс 2, чи хоча давайте я подробно запишу. 24 помножити на додатковий множник. Якщо додатковий множник у вигляді суми чи різниці, ми його записуємо в дужечках. Потім між дробами плюс. Чисельник другого дробу 16. Множимо на додатковий множник х мінус 2. І зараз тут потрібно продовжити рисочку. І мінус 3 помножити на додатковий множник х мінус 2, х плюс 2.
Дорівнює нулю. Зверніть увагу, якщо ви вже бачите, як розкривати дужки, як зводити подібні доданки, тобто розумієтеся, щоб не втратити мінус або навпаки не поставити його там, де не потрібно. Ви можете одразу множити 2, 4 на кожен додатковий множник і записувати в чисельник вже результат множення. Але ще я розписала для всіх, хто пам'ятає, як це робити, чи хто це не пам'ятає, щоб це було, ну, більш зрозуміло. Тепер я множу 24 на х, 24х, 24 на 2, 48. Додати 16х, відняти 16 на 2, 32, мінус 32. Мінус. Тепер зверніть увагу, я не хочу залишати тут дужки, тому я зараз візьму і зверху підпишу над цими дужками х мінус 2, х плюс 2 – це формула скороченого множення. Тобто це у нас х квадрат мінус 4. І одразу я буду множити трійку на х квадрат мінус 4, а не розписувати це все. Ну, ось таким чином, спочатку із двох дужок робити одну, а потім ще раз це переписувати. Тому я зразу множу мінус 3 на х квадрат, мінус 3х квадрат, і мінус 3 на мінус 4 додати 12. Знаменник залишаємо без змін х мінус 2, х плюс 2, так поки що і записуємо. Дорівнює 0. Коли розкрили дужки в чисельнику, ми з вами зводимо подібні доданки, так як ми робили це з Софією. І так, я одразу розташовую в порядку степеней. Тобто спочатку дивлюся на всі, чи є тут квадрати. У нас є лише мінус 3х квадрат. Я його і записую. В нього немає подібних. Далі 24х плюс 16х. Це у нас подібні доданки і 48 двома рисочками, мінус 32. Зараз візьму двома рисочками іншого кольору. 48 мінус 32 і додати 12. Це інші подібні доданки. І зараз те, щоб було видно, 24, 16. Ще одні подібні доданки. І так, 24 додати 16 буде плюс 40х. 48. Ну, можна отак, мінус 32 плюс 12. Ми віднімаємо 32, 2 мінус 12, це буде мінус 20. І 48 мінус 20 плюс 28. І знаменник переписуємо, який у нас є. Так, далі записуємо наступне. Тобто це оце, от зараз я покажу, що у нас є з вами. Ось помаранчевим так поки. Ось наше раціональне рівняння, яке вже чітко зведено до вигляду а від х на b від х дорівнює 0. Наступний наш крок – це а від х дорівнює 0, b від х не дорівнює 0. І ми таким же чином записуємо. Записувати я це буду трішечки збоку тут у нас. І так, мінус 3х квадрат додати 40х додати 28 дорівнює 0, а знаменник х мінус 2 на х плюс 2 не дорівнює 0. Тобто зробили другий крок для розв'язання. Тепер окремо розв'язується кожне рівняння, і перше рівняння я його випишу. Де його виписати? Щоб помістилося незручно, як це. Отут пишу мінус 3х квадрат плюс 40х плюс 28 дорівнює 0. Змінюю всі знаки на протилежні, тобто множу це рівняння на мінус 1. Так, знаходимо дискримінант. Так. І так у нас 40 у квадраті це 1600. Відняти 4 на 3 на мінус 28 дорівнює 1600. Мінус на мінус плюс. І множимо 12 на 28. 336.
Так, тепер додаємо 1600. Отримаємо 1936. Так, дивимося таблицю квадратів. 1936. Корінь квадратний 44. Так, значить, дивіться, підбирають заздалегідь, що дискримінант гарний, з нього можна взяти корінь квадратний у вигляді раціонального числа. Тому я одразу перевіряю, чи є корінь з цього числа. Якщо може таке бути, що немає корня, такі теж рівняння є, але вони рідше зустрічаються. Тому краще перевірити, чи правильно ви там розкрили дужки, звели подібні доданки до цього, щоб потім розв'язок був вірним. І тепер знаходимо х перше. Х перше дорівнює мінус b це 40. Я дивлюся по тому рівнянню, де я змінила вже знаки, перед дискримінантом останнім. Тобто 40 плюс корінь квадратний з 1936 це 44. І поділити на 2 3 на 6. Так. Так, у нас тут з вами буде 84 поділити на 6. І це дорівнює 14. Я одразу тут пишу 14, бо немає місця. І друге 40 відняти 44 поділити на 6 дорівнює мінус 4 на 6, це мінус 2 третіх. Тут воно не поділиться, оскільки ми бачимо, що знаменник складається із простих множників, якщо його розкласти на множники, які відрізняються від двійок та п'ятірок, ви можете навіть не ділити чисельник на знаменник, все одно отримаєте нескінченний періодичний дріб. І тоді ми записуємо відповідь у вигляді звичайного дробу з рисочкою, залишаємо. Не потрібно 4 ділити на 6 і округлювати, тому що в математиці не сприймаються округлені значення, які мають корені, які є коренями рівняння. Потрібні точні значення. Тому, знову ж таки, якщо у нас не виходить в кінцевий десятковий дріб, ми записуємо у вигляді звичайного дробу. Тепер у нас з вами, так, зараз я тоді трішечки тут приберу, тут, щоб дописати знизу, отут зразу напишу мінус 2 третіх, мінус 2 третіх.
Так, і знову ж таки продовжуємо розв'язання. Ось наша фігурна дужечка, це ми чисельник дорівнював нулю, знаменник ні. І так, чисельник дорівнює нулю ми розв'язали і маємо, що х перше дорівнює 14, х друге дорівнює мінус 2 третіх. І дивимося, чому ж не дорівнює х. Я окремо не виписую. Заздалегідь у наш знаменник ми вже розкладали на множники, тобто, знаходячи спільний знаменник, ми множили множники якісь, так, якісь вирази. І тому добуток не дорівнює нулю, коли кожен із множників не дорівнює нулю. Тому в першій дужці буде 0, коли х буде дорівнювати 2, тому х не дорівнює 2. А в другій дужці х плюс 2 <clears throat> не дорівнює нулю, тому х <clears throat> не дорівнює мінус 2. Обов'язково ставимо фігурну дужку. Це говорить про те, фігурна дужка, що всі умови, які записані у фігурній дужці, повинні виконуватися одночасно. І ми бачимо, що наші корені, які можуть бути коренями нашого рівняння, тобто корені чисельника, тобто нулі чисельника, скажімо так, нулі квадратного тричлена, щоб чисельнику, це 14 і мінус 2 треті. Звіряючи їх з <coughs> тим, чому не може дорівнювати х, тобто, іншими словами, з області допустимих значень, <coughs> ми бачимо, що 14 нам підходить, не співпадає з недорівнює і мінус 2 третіх теж нам підходить. І тому ми пишемо відповідь. Х перше дорівнює 14, а х друге дорівнює мінус 2 треті. Так, ми знову ж таки розглянули з вами ще раз <clears throat> раціональне рівняння, як воно розв'язується, як зводиться до квадратного рівняння. Нагадую, у нас є певна схема розв'язання раціональних рівнянь. Ну, але щоб її застосувати, потрібно одразу по зовнішньому вигляду з'ясувати, яке у нас рівняння. І ми, дивіться, візьму інший колір синій, покажу, коли ми бачимо умову нашу, ось вона. Ми бачимо, що це рівняння зведеться до раціонального спочатку. І ось ми його звели до раціонального, де помаранчевим підкреслено. І тоді таке рівняння розв'язується за нашою схемою, дивимося, якою, і потім воно все розв'язується. Але чисельник зводиться до розв'язання квадратного рівняння, і знаменник, до речі, теж.
Тому знаменник не дорівнює нулю обов'язково, на 0 ділити не можна. І співставляючи корені квадратного тричлена, який в чисельнику, там, де чисельник дорівнює нулю, з знаменником, там, де не потрібно, не може бути, не можна ділити на 0, тобто область допустимих значень змінної, що входить до нашого рівняння, ми пишемо певну відповідь. Ось. Тобто це базовий формат, уже йде у нас, дивіться, розв'язання нашого рівняння раціонального. Так, домашнє завдання зараз я вам записую. Ну, знову ж таки, номери схожі, 765. Складіть рівняння, як я вам показувала зараз приклад, і розв'яжіть його. І попередній номер з раціональними рівняннями 763. Два номери даю, оскільки у нас з вами, ще раз, тут багато, ну, 6 пунктів, але якби це були легенькі рівняння, які займають мало часу, я б тоді ще третій номер дала. Але ж тут кожне рівняння, воно займає певний час. Тому ось наші два номера і параграф, який ми зараз вивчаємо, 22. Так, все, до побачення, діти, до наступного року.
До побачення, гарного дня.
Дякуємо за урок, до побачення.
До побачення.